Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Не знаю, як у вас, а у мене завжди виникало питання, як гарно та красиво подати до святкового столу таку просту на перший погляд страву, як печінковий паштет. Всі знають, що це дуже смачна та поживна страва, і її добре намазувати на шматочки хліба, але при подачі виходить якось простувато. От я і подумала, а що як обіграти подачу паштета у вигляді лісового пенька? Колір повністю співпадає, трішки фантазії і симпатична страва готова. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Печінка куряча, морква, цибуля, масло вершкове, сіль, перець, спеції за смаком, олія, зелень будь-яка, помідор, картопля відварена або яйця перепелині для декорування. Перш за все на вогонь ставлю пательню і наливаю небагато рослинної олії. Цибулю нарізаю кубиками. Нарізка тут не має значення, можна нарізати полосками. Висипаю цибулю в розігріту олію. Моркву розрізаю навпіл і відрізаю зсередини пластинку, не дуже тонку. Вона мені знадобиться пізніше для декору. Моркву, що залишилася, нарізаю кубиками і відправляю в пательню до цибулі. Смажу, помішуючи до прозорості цибулі. Печінку я взяла курячу, паштет з неї виходить ніжнішим. Можна брати будь-яку печінку, яка вам більше до вподоби. Я її добре вимила та видалила все зайве. Висипаю печінку до овочів і перемішую. Смажу все разом до того моменту, коли печінка повністю змінить колір. Додаю лавровий лист та духмяний перець. Перемішую.
Хвилин через 5 всипаю сіль, перець та спеції за смаком. Вливаю трохи води, ретельно перемішую і тушкую під кришкою до повної готовності. Рідина повинна повністю випаруватися. Печінка та овочі легко розчавлюються при натисканні лопаткою. Лавровий лист прибираю геть. Духмяний перець можна прибрати, а можна залишити за бажанням. Я залишаю. Тепер порціями перекладую в чашу блендера і ретельно подрібнюю. Можна пропустити через м'ясорубку 2-3 рази. Викладаю паштет в посуду. До маси додаю основну частину м'якого вершкового масла. Залишаю для декорування грамів 10-15. Ретельно вимішую, щоб масло з'єдналося з паштетом. Накриваю плівкою і ставлю у холодильник до подавання. Перед застіллям декорую страву. На плоску тарілку викладаю гіркою охолоджений паштет. Він добре загустішав і з ним легко працювати. Далі за допомогою шпателя та ложки надаю форму пенька. Поступово, додаючи паштет, формую корінці та нерівності, як у справжньої кори.
Тепер маслом, що залишилося, викладую зверху спіраль і розгладжую шпателем. Далі за допомогою виделки роблю кільця зверху пенька. Також роблю виделкою нерівності кори. Пеньок готовий. Для прикрашання я взяла листя салату, зелень петрушки та кропу. Прикрашаю зеленню, як підказує фантазія. По колу, десь додаю тільки петрушку, десь мікс зелені. З пластини моркви вирізала сокиру. Тепер цю сокиру вставляю в пеньок. Тепер біля пеньочка треба висадити грибочки. Для цього я вирізала з картоплі форму ніжок і відварила в мікрохвильовці 2 хвилини в поліетиленовому пакеті. Збоку від пенька ставлю ніжки грибів. Можна замість картоплі відварити декілька перепелиних яєць. З помідора зрізаю кінчик і надягаю на ніжки, формуючи грибочки.
Зверху, за бажанням, можна поставити цяточки зі сметани або майонезу, і вийдуть мухомори. Можна додати ще щось за своїм смаком. Закуска лісова галявина готова. Погодьтеся, що в такому варіанті відразу хочеться скуштувати цю закуску. Окремо подаю шматочки білого та житнього хліба. Для приготування цієї страви потрібен досить скромний набір продуктів і трішки вашої фантазії. А результат порадує ваших рідних та гостей. Тож готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням.